Сили оборони Ізраїля нанесли ракетний удар по столиці Лівану Бейруті, де знищили як мінімум чотири будівлі, де попередньо начебто мали знаходитися високі чини терористичної організації Хезболла. І от є вже повідомлення від офіціальної офіційна заява армії Ізраїля, що лідер Хезболли Хасан Насралла ліквідований. Власне, це вже офіційна заява, і як кажуть в Ізраїлі, що загалом лідери Хезболли ніколи не помирають своєю смертю. Нагадаю вам, Хезболла – це терористична організація, така як, як і Хамас, але вона значно потужніша, яка фінансується, є проксі від Ірану, вона підтримується Іраном, ну а Іран – це є союзник Росії, який надає і балістичні ракети, і, звісно ж, вже всім відомі в Україні добре шахеди сто тридцять перші, сто тридцять шості, які регулярно кожної доби тероризують і б'ють по території України. Що ж, загалом хочу вам сказати, що на ядерні погрози і зміну ядерної доктрини Владіміра Путіна, диктатора Росії, вже є чітка і потужна відповідь не зовсім партнерів України, але країн, які, очевидно, впливають на рішення диктатора. Бразилія, Китай, Туреччина, Казахстан та ще вісім країн виступили зі спільною заявою, у якій застерегли від погроз застосування ядерної зброї. Заяву оприлюднили у штаб-квартирі ООН у рамках тижня високого рівня Генасамблеї ООН. Там також наголошується, що цивільна інфраструктура, зокрема мирні ядерні об'єкти та інші енергетичні об'єкти, не повинні бути цілями воєнних операцій. Очевидно, що це ці от країни не називають, кому адресована ця заява і чіткий меседж, але це є Російська Федерація, тому що, нагадаю вам, напередодні зустрічі Володимира Зеленського у Білому домі з Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, саме Владимир Путін зібрав колегію свою і, відповідно, розповів, що вони міняють ядерну доктрину. Начебто не ядерна країна, мається на увазі, звісно ж, Україна, може бути атакована ядерною зброєю, якщо їй допомагає ядерна країна. Ну, ми розуміємо, кому власне адресував цей меседж Володимир Путін. Так от є заява від цих країн чітко не використовувати ядерну зброю, відповідно не атакувати ядерні об'єкти. Нагадаю вам, що на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй Володимир Зеленський наголосив, що є у нашої розвідки інформація, що Росія готує атаку на три атомні електростанції. Точніше, напевне, все ж таки це підстанції електропостачання, які знаходяться безпосередньо на території цих АЕС. Ну, ми прекрасно знаємо, що Росія до будь-чого здатна, вона вже і Каховську дамбу підривала, ну і, власне, атаки на АЕС не можуть, не можуть бути якимось таким новим е, іншим рівнем, який не може перейти Російська Федерація.